Дарвінізм та еволюція – це фантастика, не підтверджена наукою, переписана безбожниками історія світу, що призвела до світових воєн, геноциду, голодоморів, всякого насильства та терору. У Біблії Бог зберіг правдиву історію, свій задум і волю по відношенню до нас. Наука спирається лише на факти та експериментально може довести факт. Наприклад, зробити з мавпи чи амеби людину. Якщо наука не може цього показати і зробити, тоді це вигадки і фантазія. А справжня наука створена Богом і була утверджена у світі істинно віруючими в Бога людьми. У той час як наукова фантастика – це проект лукавого та сатанізму. Наука ґрунтується на законах, а закони у всесвіті утвердив Бог. Тому у Бога все законно та науково. Диявол утвердив беззаконня, фантастику та ілюзію. Сатана – автор антинауки та беззаконня. З цієї причини Біблія каже, що відкидання Бога приводить людей до божевілля. В результаті ми так багато бачимо дурі, божевілля та сатанізму у світі. Факт очевидний, але вибір у людини.